На столі очікує смачна вечеря, а за вікном лунає різдвяна коляда, весь світ ніби принишк в очікуванні різдвяного дива. Весь світ чекає на прихід Ісуса Христа. Сьогодні ми говоритимемо про Різдво Господа нашого Ісуса Христа із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького, що у Львові, а також будемо говорити про незмінні атрибути цього свята. Христос рождається!
Славімо Його!
Перш ніж перейдемо до головних атрибутів Різдва, пригадаємо собі євангельську розповідь про народження Господа нашого Ісуса Христа. Отже, як це було?
Історія Різдва в Євангелії описана двічі. В Євангелії від Матея і в Євангелії від Луки є з двох, так би мовити, перспектив описано Різдво Христове. А відбулося воно наступним чином. Ми вже знаємо, що Діві Марії на свято Благовіщення з'явився ангел, сказав, що вона завагітніє, народить сина, йому треба буде дати ім'я Ісус і так далі. Тобто ми вже до Різдва були готові Благовіщенням. До того часу Марія заручилася з Йосифом, якого від того часу називають обручником. Він прийняв її як свою дружину, і вони поїхали в місто Вифлеєм, оскільки імператор Август оголосив перепис населення єврейського, і кожен повинен був їхати в місто свого народження, так би мовити. Йосиф походив з Вифлеєму, тому він мусив туди повернутися. Це також і символічний такий образ, бо слово Вифлеєм, назва міста Вифлеєм в перекладі українською мовою означає «дім хліба». І дуже гарно святитель Філарет про це говорить: хліб небесний сходить в дім хліба. Тобто Христос повертається в Вифлеєм, щоб там народитися. Коли Йосиф з Марією прибули в Вифлеєм, звичайно, що різноманітні готелі тодішні були переповнені, гостиниці, і в них не знайшлося місця, де вони могли б переночувати. Єдиним місцем <clears throat> для них стала печера, в якій пастухи переховувалися разом зі своїми отарами в часи негоди. Фактично відбулося в полі. При цьому Різдво відбулося дуже чудесним способом.
Стало світло в один момент, були чутні голоси ангелів, які співали «Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління», так звану ангельську пісню. Пастухи, які це побачили, прийшли в печеру, побачили там народженого Христа. Поки вони там перебували, прийшли мудреці зі східних країн поклонитися. Вони слідкували за ходом зір, з'явилася зірка, за якою вони слідували і побачили Христа. Проти Христа повстало тодішнє Юдейське царство в особі Ірода царя. Відбулася масакра дітей, і Йосифові з Марією в кінці кінців довелося втікати в Єгипет для того, щоб зберегти життя Христові. Там вони якийсь час перебували і повернулися тоді, коли небезпека більше-менше вщухла. Вони поселилися після цього в місті Назарет. Ось більше-менше таким чином говорять, якщо поєднати два Євангелія докупи.
Отже, відомо, що на початках християнства такого свята, як Різдва, не існувало, але його потім таки встановили на Ефеському соборі.
Насправді це не дивно, що на початках не було такого свята, оскільки свята розвивалися дуже, дуже цікавим способом. Практично до IV століття християни не святкували так званих історичних свят. Тобто їхні святкування більше зосереджувалися навколо якихось богословських ідей. Наприклад, центральним святом було свято Пасхи, і таким своєрідним богословським святом на зламі IV століття, перед тим, як Різдво відокремилося, було свято Богоявлення або свято світла. То Фота називалося воно в давній церкві. І це свято до певної міри поєднувало декілька основних богословських ідей. Це було народження Христа, це було хрещення чи богоявлення, як ми його називаємо, в Йордані, це було поклоніння мудреців, і це було весілля в Кані Галилейській. Цих чотири ніби таких різноманітних ідеї поєднувалися в одному святі, яке називалося свято Богоявлення або просто явління. Суть цього давнього свята Богоявлення, яке, до речі, збереглося до сьогодні тільки в одній церкві, в Вірменській апостольській церкві, вона в давній традиції дотепер 6 січня святкує свято Богоявлення, яке якраз поєднує всі ті чотири аспекти. Ці чотири аспекти мали вказати на абсолютну зміну логіки функціонування світу. В народженні Бог стає людиною, в хрещенні Пресвята Тройця являється світові. Це перший унікальний момент такий. В поклонінні мудреців мудрість світу підпорядковується мудрості Божій. Це злам в філософствуванні, якщо можна так сказати.
Перше чудо в Кані Галилейській, ну, звичайно, являє Христа світові як Бога, який здатен творити чуда. І наслідком всіх тих чотирьох свят, чотирьох зламів є те, що люди, бачачи цю зміну логіки світового ходу історії, приносять покаяння і вірують. Основна ідея є побачити явління Бога і повірити. Це суть первісного свята Богоявлення. Але приблизно в IV столітті починають з'являтися перші натяки на те, що свято Різдва чи народження Ісуса Христа в тілі, воно починає відокремлюватися. Початково це сталося в Західній церкві, але згодом перейшло також і до східних церков. Є дуже багато теорій, чому це так сталося. Є теорія, що воно заступило поганське свято світла. Інша теорія говорить про те, що свята церкви орієнтувалися на чотири основних сонячних цикли – рівностояння і рівнодення, сонцестояння і рівнодення. Є ідеї, які говорять про те, що необхідно було наголосити на народженні Бога в тілі. Це богословська така ідея. І я десь, досліджуючи святоотцівські писання і також нашу літургійну традицію, схиляюся до того, що все-таки не пануюча зараз в науковому світі теорія, що свято заступило поганське свято, є істинною, але насправді поштовхом до виокремлення Різдва із свята Богоявлення є все-таки аріанські дискусії IV століття і необхідність наголосити на тому, що народжений в тілі Ісус Христос є правдивим Богом. От це народження, воно не змінює нічого в Бозі, воно навпаки підкреслює те, що Бог унікальний, без зміни стає людиною. На цьому хотіли правдоподібно наголосити як мінімум східні отці, бо першими трьома отцями, які відстоюють існування цього свята як окремого, є Василій Великий, Йоанн Золотоустий і Григорій Богослов. І всі три в своїх проповідях на це свято Різдва вони наголошують на тому, що суть свята полягає в тому, щоб показати Бога, який воплочується. Не казати, як він воплочується, не казати, в який спосіб і так далі, але вказати просто Факт. Бог стає людиною для того, щоб все людське спаслося через участь в його людській природі. Ось суть цього. І це, звичайно, дуже чітко контрастує із аріанськими різноманітними думками, які панували в той час, що насправді це не Бог, це просто людина або якась напівлюдина, напівбог і так далі. Свято Різдва в IV столітті, як мінімум, і в V столітті, тобто в слідуючих століттях, коли відбувалися якраз ці дискусії, наголошує на тому, що саме Бог стає людиною. Ось цей наголос на божественність Ісуса Христа в таїнстві народження дає підстави вважати все-таки, що не йшлося про заміщення якогось поганського свята, це було би занадто примітивно.
В Україні свято Різдва дещо переплітається з такими, скажімо, уявленнями наших прародичів, так, і знаємо, що в Україні існує така добра традиція. В переддень Різдва вся родина збирається за одним столом на святу вечерю. Так, і цього ж таки вечора до оселі вносять дідуха, такий собі сніп жита. То чи варто притримуватися цих традицій?
Ну, в першу чергу, мені дуже складно говорити про різноманітні такі фольклорні чи, не знаю, дохристиянські, язичницькі вірування українців, оскільки, ну, по-перше, збереглося дуже мало якихось достовірних свідчень. Більшість з того, що ми маємо, це є просто на основі якихось там усних передань чи щось подібного до того відтворене фактично язичництво слов'янське. Бо не збереглося, наскільки мені відомо, можливо, я чогось не знаю, але наскільки мені відомо, не збереглося жодних якихось більш-менш чітких фіксацій того, яким було язичництво слов'ян на початку. Тому спекулювати на тему, що там коляда і дідух і так далі, це якісь дохристиянські, які були християнізовані, можна. Але достовірно про це говорити не можна. Не можна сказати, що ми повністю перейняли якісь традиції чи християнізували ці традиції і так далі. Є факт, що такі традиції існують, вони фольклорні традиції і так далі. Але що стосується, наприклад, вечері, в навечір'я Різдва Христового чи Богоявлення, чи що стосується внесення дідуха, наприклад, тут дуже складно говорити про якісь язичницькі корені. Чому? Тому що від самих початків християнства вечері в навечір'я великих свят вони були чимось абсолютно нормальним.
Ми маємо до сьогодні літургійне святкування, яке передбачає литію. На литії є благословення хлібів, на литії є благословення пшениці, наприклад, от вам і кутя, на литії є благословення вина, є благословення єлею, тобто того, чим люди харчувалися і з чого вони окреслювали. Те, що свято близько до Нового року, і люди хочуть освятити 12 місяців цього року, чи щось подібне до того, пори, пов'язуючи це із 12 стравами, я би не прив'язував туди якогось язичницького святкування. Це просто є намагання вказати на освячення цілого року, на зміну нового циклу життя. Від народження Ісуса Христа ми починаємо числення нашого часу. І ясно, що це числення нового часу ми хочемо освятити гарною вечерею там, чи щось подібного до того. Тобто я би це не прив'язував. А дідух, пшениця там, чи жито зв'язані докупи від початків християнства також є образом Христа. Якщо ви подивитеся навіть на давні євхаристійні молитви, там говориться завжди про те, що так як ця пшениця, яка була розсіяна по всьому світі, збирається для того, щоб бути перемеленим і стати хлібом, так само і тіло Христове, розсіяне по світі, збирається для євхаристійного святкування, щоб причаститися хлібом небесним. Тобто тут є як натяки на якісь язичницькі, можливо, не дуже відомі нам ритуали, так набагато більше на християнські ритуали, про які ми не думаємо, коли говоримо про святкову вечерю чи дідуха, який є образом просто хліба небесного, Вифлеєму, який ми вносимо в нашу хату. Ось таким чином.
Цікавими постатями Різдва є три царі. Дехто вважає з істориків, дослідників, що то були волхви, що то були якісь маги, але вони прийшли, привітали немовлятко Ісус і принесли йому дари – ладан, смирну і золото. Дари, які гідні царя. Власне, що символізують ці постаті Різдва?
Мені здається, на сьогодні науковці більше-менше погоджуються, що йдеться просто не стільки про царів, скільки про науковців, про астрологів, які десь побачили зірку в небі нову, яка з'явилася, і, знаючи, що з цим має бути пов'язана якась радикальна зміна, зібрали найважливіше, що в них було, і прийшли для того, щоб Як науковці віддати належне чомусь, що науку перевищує, чомусь, що є вище, ніж те, що вони можуть спостерегти, досліджуючи зорі. Йдеться про золото, яке найцінніший метал і належить цареві, йдеться про ладан, який насправді належить тільки Богові, йдеться про миро, яким помазували з одного боку на царство, з іншого боку помазували, коли вкладали в гріб. Тобто це є символи найвищого і найкращого, що люди назбирали за свій період існування, якщо можна так сказати. Чогось, з чим вони пов'язують переломові періоди свого життя, існування. Ось я би таким чином говорив про тих трьох царів. Тут йдеться про науку, яка схиляється перед мудрістю, якщо можна так сказати, чи про правду, яка схиляється перед істиною, про людину, яка, чесно досліджуючи закони природи, ті знаки, які Господь нам залишив для того, щоб ми могли його зустріти, все-таки пізнає свою кінцевість, кінечність, скінченість і схиляється перед тим, що перевищує закони природи, бо Бог народжується, що перевищує якусь мудрість, бо вони приходять і німіють перед немовлям, вони, які можуть багато чого говорити зі своєї мудрості, але вони німіють перед тим, який перед словом, якщо можна так сказати, богословськими термінами спілкуючись, перед словом, яке зараз не може нічого сказати. Ось це сутність цих трьох царів.
Отче, а яким є цикл різдвяних богослужень?
Цикл різдвяних богослужень подібний до пасхальних богослужінь. Коли ми говорили про різдвяний період, я вже коротко це заторкував. <clears throat> Святові Різдва, так само як і святові Богоявлення, передує тиждень, який за своїм циклом богослужінь дуже подібний до пасхальних богослужінь. Там є і Великий понеділок, і Великий вівторок, і середа, четвер, п'ятниця, субота, і свято Різдва як неділя, якщо можна так сказати, як найважливіший, як центр цього святкування. І навіть тематично ці дні, понеділок, вівторок, середа, четвер, чи там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий день перед Різдвом, присвячені чи відкидають такі паралелі до пасхальних богослужінь. В понеділок, вівторок ми згадуємо про добровільне пришестя Бога для того, щоб народитися в плоті. В середу задум Синедріону вбити Христа і також думки Ірода про те, щоб знищити тих вифлеємських немовлят і також вбити Христа. В четвер в текстах Різдва, Богоявлення і Великого Четверга говориться про хліб небесний або про тіло Христове, яке дається вірним. В саму п'ятницю говориться про побиття вифлеємських немовлят. В суботу говориться про покладення в гріб на Пасху, а тут про пеленання Христа пеленами. Тобто чіткі паралелі проводяться цього свята із святом Пасхи. І суботні богослужіння, які найбільше подібні до Великої суботи, вони також складаються із літургії Василія Великого в навечір'я свята, яка або може поєднуватися з литією, або повечір'я поєднується з литією, а в сам день святкується ще одна літургія. Тобто дві літургії в один день на свято Різдва, Богоявлення і Пасхи вказують нам на те, що тут йдеться про зміну цілого функціонування світу, цілої системи світу. На Різдво змінюється світ, оскільки Бог воплочується, на Богоявлення змінюється світ, оскільки являється Пресвята Тройця, на Пасху світ являється, оскільки смерть над ним вже не панує.
Отже, фактично, перші 3 дня Різдва є важливими, і людям варто утримуватися від важкої фізичної праці.
Ну, важливими є, як я вже сказав, тиждень до Різдва, оскільки там є ці унікальні богослужіння, і на вечір'я Різдва, звичайно, разом із вечерею і так далі. Але після цього є також посвяття Різдва, якщо можна так сказати. В другий день після Різдва ми святкуємо Собор Пресвятої Богородиці, людини там, чи особи, яка найбільше доклалася до таїнства народження Бога в тілі як людини. На другий день після Різдва ми святкуємо пам'ять Стефана. Стефан є першим мучеником, і мучеником в тому сенсі, що він свідчив про Євангеліє Христа, не в першу чергу тому, що він був замучений, там, вбитий і так далі, але мученик як свідок Христа. То Бог дає свідоцтво людині, воплочуючись, стаючи людиною.
Знаєте, свято Різдва заставляє задуматися над такими простими християнськими міжлюдськими відносинами. Звичайно, що центральною особою є немовлятко Ісус, так, але тут і можна задуматися, відкрити для себе дар материнства, Так само збереження навколишньої природи. Знаємо, що при народженні були присутні звірі. Також смирення і послух, що символізують собі три царі, які поклонилися Ісусу. Так? В сучасному світі люди шукають різних, скажімо, філософських течій, які дотримуються якихось афоризмів різних мислителів в той час, коли головний мислитель нам показує, якими мають бути справжні християнські цінності і відносини.
Свято Різдва, ви дуже гарно про це сказали, говорять про міжлюдські відносини і настільки глибинно, що базою цих міжлюдських відносин є сама цінність людського життя. Людське життя чи людська особа, людина як така, настільки цінна в очах Бога, і будь-яка людина, це Христос не прийшов воплотитися для вибраних людей, там, для бідних чи для багатих, не має значення. Христос прийшов воплотитися для всіх, для того, щоб спасти, в принципі, людську природу, людину як таку. Якраз і полягає в святі Різдва, Господь настільки високо цінить людину, що готовий воплотитися, готовий сам стати людиною. Бог хоче стати людиною. В цьому цінність людського життя. Бог не хоче стати ангелом, Бог не хоче стати ослом чи волом, розумієте, твариною якоюсь там, і тотемічністю, і не знаю якою. Бог хоче стати людиною, оскільки цей твір, який він сотворив на самому початку і засвідчив, що він дуже добрий, все творіння добре, а людина дуже добра, це свідчення надзвичайної благості, добрості людського життя, людської істоти, людської природи, Господь засвідчує в останні часи тим, що сам стає цим дуже добрим творінням, сам стає людиною, не покидаючи свого божества, сам стає людиною. І через це вказує нам призначення. Кожен з нас є покликаний стати таким, як він, стати дуже добрим, стати максимальним благом, Богом. Не через те, що ми собі будемо це привласнювати, не через те, що ми просто будемо іменувати себе богами чи щось подібне до того, але через тісне єднання з ним. Наші літургійні тексти говорять про те, що в день Святого Різдва знову зацвітає в раю, яким стає Богородиця, дерево життя, від якого ми, ївши, будемо мати життя вічне. І Ця їжа, як не парадоксально для нас, вона не тільки на Різдво, 12 страв там і так далі ми їмо, але ця їжа кожного разу, коли ми святкуємо Євхаристію, Бог стає тілом для того, щоб тим тілом ділитися з кожним з нас, для того, щоб, приймаючи Його тіло, засвоюючи Його тіло, ми ставали тілом Христовим. Ось в цьому полягає парадокс Різдва.
Це була відкрита розмова із отцем Василем Рудейком, священником храму священомученика Климентія Шептицького, що у Львові, про Різдво Господа нашого Ісуса Христа.